На жаль, завершення війни не залежить лише від України, але залежить і від дій країни-агресора. І ми маємо розуміти, що ми воюємо проти небезпечного і сильного ворога. І якщо ми вже відмовились від тези про перемогу за 2-3 тижні, і, в принципі, на жаль, ми, скажімо, змушені були від неї відмовитись, хоча вона і зіграла свою позитивну роль на початку російського вторгнення, то зараз ми маємо швидше готуватися і говорити про те, що війна може тривати, на жаль, довго. Але говорити про це треба постійно, говорити про це треба з суспільством, пояснювати йому. Очевидно, що успішні дії українських військ на Курщині, вони надихають не тільки військових, а й наших громадян. Тобто Україна почала бити ворога на його власній території у відповідності з нормами міжнародного права, які абсолютно дозволяють країні, яка стала жертвою агресії, у такий спосіб відповідати на агресивні дії Росії. Це, до речі, в своїх заявах підтверджують і наші західні партнери, і Європейський Союз, і Сполучені Штати. Але є ще один нюанс, про який говорять і не говорять одночасно. Вони були заскочені зненацька українським наступом, так само, як і росіяни. І це, на мою думку, цікавий аспект. Тобто, якщо ми бачимо, що Захід не готовий будувати світ без Росії, то ми маємо в такий спосіб, навіть силами українських військових, заохочувати його до відповідного діалогу. Росія зараз в цій ситуації показала всьому світу, що коли вона отримує удар під дих, то вона починає бути набагато більш розгубленою. І якщо ви подивитесь на Путіна зразка серпня, а в Росії серпень – це традиційно місяць проблемний. Ви побачите Путіна зразка серпня 24-го року, то він, ну, я не можу сказати, що він там панікує, але він виглядає помітно подивованим таким розвитком подій.